Всіх вітаю. Знаходжусь зараз у Франції, в Парижі, на Jardin du Luxembourg. От таке містечко. Зараз покажу з іншого боку. Пальмочки тут. Все як має бути. І от ще раз. І сьогодні я хотів записати таке дуже, я думаю, потрібне відео. П'ять причин, п'ять речей, які віддаляють нас від Бога, від Його впливу на нас. Всі ці п'ять речей я помітив на собі. Насправді, скажем як, це людські речі, це речі цього світу, які працюють на ура, які працюють отак і віддаляють нас постійно і на максимальну відстань від Бога. Перша річ – це вплив людей, да, як не дивно. Якщо ми знаходимося в оточенні людей, яким абсолютно не цікавий Бог, які не цікавляться святістю, які не цікавляться в загальному Богом, можна навіть не розраховувати на те, що ми хоч в якомусь плані будемо близькі до нього. Тому що, знову ж таки, людям, яким Бог не цікавий, яким не цікава його святість, їм все рівно на речі, які освячують нас, які приближають нас до Бога. Насправді ці слова, які я зараз говорю, можуть здатися такими дуже жорстокими, особливо по відношенню до деяких людей. Але воно насправді так і є, тому що абсолютна більшість людей, на превеликий жаль, далекі від Бога, далекі від Його впливу і просто, просто не хочуть бути з ним. Тому потрібно пробувати якось віддаляти себе від таких людей. Як говорить святий апостол Павло в першому посланні до Коринтян, він закликає нас не віддалятися від гріховних людей цього світу, тому що це неможливо. Він пише, якщо ви так хочете, тоді вам доведеться вийти з цього світу. Тобто це неможливо. Віддаляйтесь, він каже, тільки від людей, які, скажімо так, будують себе, да, християнів, а насправді такими не являються. Це люди, які дають хибне уявлення про гріховність і хибне уявлення про гріх. Тому вийти з цього світу, вийти від гріха – це абсолютно неможливо. Треба старатись уникати його. Для цього і треба вибудовувати силу волі і молитись, щоб ця сила волі, власне, і була. Переходимо до другого. Зупиняти, тому що не пам'ятаю, що я там писав.
Контент. Ми зараз знаходимося в максимальному оточенні буквально всього, що у нас є. Ми оточені музикою, відео, фільмами і тому подібним. І абсолютно не секрет, що і музика, і відео, і фільми, і, в принципі, будь-що, книжки, не книжки, все, що є, весь контент тільки віддаляє нас від Бога. Добре, окей, скажемо не весь, але велика кількість, максимальна, максимальна більшість. Уявимо собі, заходимо в плейліст Spotify, заходимо в рекомендації Ютуба, і ми бачимо величезну кількість відео, які, скажімо, не є прикладом для перегляду для християн. Так само музика, яка не несе в собі ніякої святості. Але насправді цього не так важко позбутися. Я позбувся неприємних Богу відео. Вони то приємні мені, але я розумію, що продовжуватись так не може. Музика набагато легше з цим, ніж було колись. Все нас віддаляє від Бога. Знову ж таки, святий апостол Павло каже, що все нам дозволено, але нічого не має нас контролювати. Єдине, що нас має і може контролювати, це Бог і його вплив на нас. Переходимо до третього. І третього це, в принципі, третє це дуже зрозуміло, це сама по собі гріховність. Гріховність, яка, якщо ми в неї падаємо, ми віддаляємось від Бога постійно. Постійно, абсолютно постійно. Будь-який гріх ми вчинили, ми розуміємо, що, ну окей, один раз ми його вчинили, ну чому ми не можемо вже другий гріх якийсь піти зробити, або там той самий, або щось подібне. Тому гріховність, вона тільки підсилює нашу відірваність від Бога. Я впевнений, що в цьому відео буду посилатись тільки на Павла. В посланні до римлян він говорить, що Ісус Христос помер за наші гріхи. І що ж це означає? Що ми можемо йти і далі грішити? Ні, ми не можемо аб'юзити милість Господню в жодному плані, в жодному її прояві. Тому, як би важко не було утримуватись від гріха, це потрібно робити 100% і постійно. Постійно. Йдемо далі. Що я рахую надзвичайно важливим, це самостійне віддалення. Це, в принципі, та узагальнення всього, що я сьогодні хочу сказати. Самостійне віддалення – це, напевно, одне з найгірших, якщо не найгірше, що може бути. До прикладу, це зупинка в читанні, та, зупинка в споживанні, скажімо, їжі святості, зупинка в Самовдосконалень і тому подібне. Тобто величезна кількість речей залежить саме от від нас, та? До прикладу, знову ж таки, читання, слухання чогось, пізнання, ходіння в церкву. Багато, багато і дійсно велика кількість речей. Так само поганий настрій. Якщо у нас поганий настрій, це зовсім не означає, що Бог від нас віддалився чи більше не хоче з нами бути. Ні. Подивіться моє минуле відео, де я чітко говорю, що Бог вас ніколи не покине. Так от я собі думаю, що, напевно, дуже, дуже таке серйозне це зупинка в читанні Святого Письма. Чому? Тому що саме Святе Письмо – це джерело всього, джерело нашого розуміння, нашого контакту з Богом. І, в принципі, абсолютно, абсолютно всього. Це стосується не тільки Нового Заповіту, але й Старого. У мене бувають такі моменти, я впевнений, як і у всіх інших, ну, читати не хочеться абсолютно, та хочеться піти, там щось зробити інше, подивитися якісь відео, пограти в якісь ігри чи щось подібне. Читання треба в певних моментах робити примусово, треба себе змушувати. У мене було такі моменти, коли я абсолютно не хотів читати, я розумів, що я краще, може, піду десь, та, пограю в якісь ігри на комп'ютері чи щось подібне. Але як тільки я відкривав Святе Писання, бам, я бачу, от відповідь на питання, яким я цікавився там ще місяць тому, я сидів, голова буквально розривалася, емоції переповнювали мене, тому Святе Писання і читання, його приділення йому уваги – це найважливіше. Тому старайтесь не віддаляти себе самостійно від впливу Божого на нас через те, що Він послав до нас Святому Писанню. І переходимо до останнього. Останнє – це те, що я вже казав. Це скажімо, самонавіювання. Самонавіювання, те, що Бог від нас відмовився. Не плутайте, ніколи Бог не відмовиться ні від кого з тих, хто зараз живе. Ні від мене, ні від тебе, ні від нього, неї, її, його, будь-кого. Бог не відмовляється ні від кого ніколи, хіба лише якщо ви самі оберете шлях безбожний. Ісус Христос сказав, єдиний гріх, який не прощається, це хула та богохульство на Духа Святого. Дух Святий – це той, хто живе всередині нас. Це новий заповіт Бога з нами, на наших серцях вирізблене Його ім'я і інформація про нього. Ми всі про нього знаємо, ми всі про нього чули. І якщо ми самі себе будемо віддаляти від нього, вибачає. Єдиний гріх, який не пробачається. Але якщо ви зараз сидите і задумуєтесь, невже я це вчинив? Мені шкода, та, я не хочу так бути. У мене для вас прекрасні новини. Ви це ще не вчинили. Тому, поки не пізно, єдине, що нас врятує, це покаяння. Тому просіть у Бога благословіння, і Він вас благословить. Як гарний приклад з Яковом. Він впирався, впирався, впирався. Він благословив Господь. Господь благословив Якова. А Яков ж нього довго просив, та? Не день, не два, а дуже довго. І в кінці кінців Яков боровся з ним і отримав своє благословення. І саме через це він отримав своє друге ім'я Ізраїль, що переводиться як той, хто боровся з Богом. Тому будьте всі благословені, як бачите, я більш ніж благословений в таких місцях, де дуже мало людей можуть побувати. Тому всім благословення, всім гарного настрою. Алілуя!